Всім привіт! Показую класну пропозицію чотирнадцятого каталога. Це стійкі олівці, тіні для повік. Дуже багато кольорів є і матові, ой, перепрошую, і атласні вони, і матові, і мерехтливі. Якщо ви колись користувались ось такими олівчиками в ось такій упаковці, то зараз вони на перевипуску будуть виглядати так. В мене на тестуванні два нюдові відтінки: це рожевий та бежевий. Такі вони майже непомітні, ось вони тут серед матових. Це дуже стійкі тіні, вони не змазуються, вони мають водостійку формулу та буквально за дві хвилини можна зробити макіяж очей. І за що особисто я їх люблю, їх можна нашаровувати. Тобто ви берете декілька відтінків, ось як у дівчини, так, наприклад, тут світло-сірий та бірюзовий відтінки, і дуже класно робите дуже ефектний макіяж.